У нас досить поширена і серйозна тема про булінг дітей в школах. Є така статистика, що до 80% батьків не наважуються написати заяву про булінг дитини саме в школі. Опитування свідчать, що понад 53% школярів стикалися з булінгом, а майже третина були залучені в нього як булери чи жертви. В цій темі саме допоможе нам розібратися Ігор Буранов, так, виконавчий директор Всеукраїнського об'єднання протидії булінгу «Мої безпечні друзі». Вітаю вас в студії і вітаю вас в ефірі.
Ксенія, дуже вітаю, радий бути у вас тут перший раз і думаю, що ми гарнесенько попрацюємо і гарно нашим слухачам розповімо і розкажемо, як діяти і як бути в цій ситуації, якщо хтось стикнувся.
Угу. Так, розпочнемо з першого запитання. Як я вже сказала, за статистикою до 80% батьків не наважуються подати саме заяву про булінг. Так, які основні страхи чи якісь бар'єри стоять за цим?
Ну, якщо розпочинати саме з цього, да, дійсно статистика така і є, тому що ми її проводимо і також опитуємо дітей. Я розкажу, яким саме чином і дітей, і батьків. І статистика свідчить про те, що батьки вважають, що дитина навчається в школі, їй треба продовжувати вчитися, і вони приходять до закладу освіти, до керівника і намагаються це усно якось вирішити, сказати, ну, щоб воно на усному порядку десь там повпливали, попрацювали психологи і все, в принципі. Іноді проблема в тому, що ще самі діти не розповідають. Тобто проблема ще діти не доносять інформацію, коли діти доносять, ще і батьки не наважуються звернутися, тому що боються, що, ще раз повторюється, дитині ще навчатися, і це може погано, да, повпливати на процес, що буде погано вчителі відноситися, десь адміністрація школи, таке інше.
Якось повпливати.
І погано також, що і сама школа намагається теж укрити ці факти. Зараз я вам скажу по статистиці і далі інші цікаві цифри. У нас близько 25 тисяч навчальних закладів. Ну, в Києві 6, ну, взагалі, плюс-мінус, по всій Україні.
Ви маєте на увазі школи. Давайте про навчальні заклади, саме про школи.
Да, ну, школи і технічні заклади освіти, там коледжі і таке інше. І ось за останні 3 роки, 2023, 2004, 2022, у нас приблизна статистика звернень по, от я вам скажу, 2021 371 адміністративний протокол, 22 178, 23 285, 2024 311. Тобто, да, дивіться, у нас майже в кожному класі відбуваються такі випадки на протязі навчального процесу.
Дуже мало.
Тобто, яка маленька кількість адміністративних протоколів складена. А притягнуто до відповідальності з цих 300 в середньому кількості адміністративних протоколів, що поліцейські не наважуються скласти, да, То притягнуто до відповідальності 100 осіб, 100 булерів за рік. Ну, представляєте, а булінгу у нас багато. Це у нас було, як, ну, не будемо казати, в общем, велика кількість латентності цього правопорушення. І наразі ми з цим також намагаємося пропрацювати, і далі я буду відповідати на ваші питання, розкажу, як ми з цим боремося.
Ну, насправді, я готувалася до цієї теми, наприклад, да, і я не зустрічала батьків, які говорили, що подали до суду або викликали поліцію з приводу того, що їхню дитину булили.
Угу.
Просто можливо, що батьки не знають такої інформації, що можна звернутися, і кого, дуже цікава, там, наприклад, тема, кого будуть штрафувати, притягувати до відповідальності, тому що діти малолітні.
Притягнути до відповідальності. Да. Взагалі стаття у нас про адміністративну відповідальність 173 зі значком 4, яка каже, що коли є факт булінгу, є відповідна адміністративна відповідальність. Якщо дитина не досягла 16 віку, то накладається саме адміністративна стаття, так і складається поліцейським, тільки відповідальною замість дитини, оскільки вона не досягла, складається на одного із батьків, або на маму, або на папу. Там все одно це за рішенням вже поліцейського, або якщо хтось з батьків позбавлений батьківських прав, то тоді на ту, хто відповідальна особа є опікуном і таке інше. Тобто складається на батьків або на опікунів цієї дитини. Якщо дитина досягла 16-річного віку, то вже складається безпосередньо на неї. Є передбачена там адміністративна відповідальність, там невеликий штраф від 850 до 3400 гривень, там якщо за повторність. Але саме головне, треба розуміти, що не сама відповідальність заплатить гроші, а сам процес. Розкажу, чому і чому я заставляю всіх, хто до нас звертається і хто до мене до консультації звертається, до нашої організації, звертатися письмово. Почнемо з того, що із 10 мам, які звертаються або тат звертаються до нас, нашої організації, лише одна, ви правильно сказали статистики, у вас 80, а у нас 90.
Угу.
Одна лише подає заяву. Ми розказуємо, що треба написати заяву, тому що без цього не буде взагалі нічого. Ну, одна наважується написати. Що іде далі, коли пишеться заява? Заклад освіти повинен...
Чому вони не пишуть заяви? Вони бояться, що дитина залишиться в цьому навчальному закладі і це буде якось щось не.
Вони не вірять, що або да, що це вплине, що це ситуація вирішить, і що це навпаки стане ще гірше для цієї дитини. Що її, ну, що, типу, школа не захистить, а діти ще більше почнуть булити, і плюс ще додаються ще і вчителі. Типу. Тому що різна ситуація буває по-різному. Для кожної дитини, для кожних батьків дитина сама найкраща. І вона каже, да ні, та це твій ліс, та ні, тут твій ліс. І вони ж формується лідерство.
В дітей на цей час. І треба сказати, що якщо ми не захистимо дитину і в малому віці, в неї виростає певна агресія у дорослому житті. Тобто психологічний стан дитини формується в дитинстві. До 18, 20, 21, 22 років формується особистість. І якщо вона зазнає насильства, зазнає некомфорту, все це потім випливається в насильниках в сім'ї, в серійних вбивць, насильників, хуліганів і все таке інше. Тобто держава повинна забезпечити здорове дитинство. І саме цьому законодавець булінг поширив саме в освітньому середовищі. Треба розділяти, тому що мами там, тобто відповідальність буде нести і адміністративна вся ця норми діють тільки в закладах освітах, і зараз у 2024 році поширилися на позашкільні учбові заклади. Тобто булінг, якщо він відбувається на площадці, тобто дитина вийшла і там її там обзивають і таке інше, це інші види правопорушень, хуліганство, тілесні ушкодження, майнові крадіжки і таке інше, але це не булінг. Законодавець визначив лише булінг в освітніх процесах. Так і стаття називається. Булінг, цькування, тобто діяння учасників освітнього процесу. Тобто діти до дітей, або діти до дорослих, там до вчителів, або вчителі, коли булять самих дітей. Тобто лише в закладах освіти. Не путайте, що булінг вдома може бути, хтось думає, там на площадці, на відпочинку. Ні. В цілому воно подібне цього є. Ну, имеется в виду, що там і на роботі бувають колега колегу булить, і начальник булить, але це вже інші називаються правопорушення, там мобінги і такі інші правопорушення.
От ви сказали про відсотки, так? Ви сказали, що лише 90% подають ці ж заяви, але не подають, так, але набагато більше звертаються.
Да. Да. Ні, наоборот, не подають, а 10 подають, да.
Що вони говорять? Чому вони так вчиняють? Батьки.
Чому не подають і чому?
Так, чому не подають? От ви їм пояснили, що це потрібно робити, що це необхідно, що ми так будемо таким чином боротися з цією проблемою.
Ну, психологію батьків я іноді не розумію. Вони, коли вже починається щось критичне, дитина, дивіться, по статистиці дитина так, звернулася раз до мами, звернулася два до мами, не вирішено, і дитина замикається, більше вона не розповідає цю ситуацію, ну, і живе з цим, те, що її булять. Вона йде без настрою, не хоче, прогулює, ну, і ось такі моменти бувають. І живе, перебарює це все формування в собі. Батьки, у нас на сьогоднішній день економічна різна ситуація в країні, там їм треба заробити кошти, вони відвели дитину в школу, забрали вечором, вона навчається, таке інше. Ну, малий відсоток батьків, що прям займаються так Прям скрупульозно з дитиною. І дитина на призволяще в освітньому процесі. Не звертаються, тому що нема часу, раз, а во-вторых, вони щось намагаються зробити, в них не виходить, і вони не вірять в цю систему, і все. Так тут проблема в чому, що заклад освіти також укриває. Ми скільки були в закладах освіти, просто позиція керівництва школи в багатьох, хоча ми і дружимо з освітою, і все, просто ми приходимо, коли до будь-якого директора, вони кажуть, давайте все це вирішимо, давайте не виходить, щоб це за стіни цих дверей не вийшло. Чому? Тому що є певна статистика в департаментах, в міністерствах, що булінг, якщо в ваших школах, це погано, і це рейтинг школи низький. Ну там є свої там критерії, як це у вас в школі булінг, як ви проводите профілактичні заходи, як ви просвітницьку роботу робите. Тому заклад не зацікавлений, щоб у нього було там 50 адміністративних протоколів по булінгу. Ну, не зацікавлений. Да? Це вже якщо там критична якась ситуація, дитину довели до суїциду, критичні ситуації, да, тоді у нас і статистика у нас така. А якщо б у нас законодавці і департаменти всі сказали, друзі, давайте це дієві механізми, складайте адмінпротоколи, так тут і булери б знали б відповідальність. Це ж процес, і до цього я повертаюся цього. Коли батьки звертаються з заявою, з письмовою, керівник закладу освіти, відповідно до наказу Міністерства освіти 1646, повинен прийняти заяву, навіть усну або письмову, зареєструвати її, і він несе відповідальність за нереєстрацію. Якщо директор не зареєстрував протягом...
Так, це я читала, до речі, у вас, здається, в статті, що, типу, можуть притягнути до відповідальності директора школи за те, що він замовчав, можна сказати.
Да. Директор школи, да. Дивіться, і ще треба сказати, що не просто замовчав. Дивіться, кожен директор скаже так, що так ми ще не довели, це булінг чи не булінг. А наказ передбачає, по факту, коли до вас звернулися і написали слово, сказали, або написали, що це, я вважаю, мама, що це булінг. І все, це його далі, я от до всіх директорів звертаюся, це не ваш обов'язок розбиратися, це булінг чи не булінг. Ви повинні, відповідно до наказу, якщо є слово булінг, зареєструвати, повідомити поліцію і службу у справах дітей, повідомити протягом доби, що до вас прийшла така заява. Протягом 3 діб скласти комісію і протягом 10 днів зібратися комісії. І цей всей процес і впливає на виховання дітей. Викликають одних батьків, викликають других батьків, викликають психолога. Всі учні знають, що цього учня чи ученицю викликали. Уже це постидно, це йде вже виховний процес. Далі йде збирання доказів, опитують інших учнів за згодою психологів, батьків, беруть відео з відеокамер. Тобто цей процес набуває публічності, якщо це булиться. І це постидно для булера, і це вже йде виховний процес. І цього уникають і батьки, які не звертаються, і вчителі, директори шкіл, які цей процес не проводять. І от в цьому законодавець провів цю ланку виховного процесу. А далі, якщо довелося, дивіться, якщо не довели, що це булінг, А склали одну комісію, другу комісію. І потім, коли мама звертається третій раз, вона каже: друзі, це вже систематичність. І у нас булінг – це систематичне явище. Я до вас раз звернулася, да, ви сказали, це конфлікт, але це він задокументований вже конфлікт. Другий раз теж ви сказали, що це просто був разовий конфлікт. Ну, але вже у вас є протокол, що це другий конфлікт був. І коли третій, ви вже кажете, це вже системність, складайте адмінпротокол. Далі, коли складається адміністративний протокол проти булера або батьків, дитина стає, навіть якщо там дитина хоч в дитячому садочку є факти булінгу, розумієте це, дитина стає на облік в поліцію, як раніше там були облік. І по булерам теж є процес, що дитина стає на облік. Є у нас ювенальні поліцейські, які заводять там особову справу цю на дитину, і вони повинні відвідувати її за місцем навчання, приходити додому, там, викликати її, проводити профілактику з цією дитиною. Да, там вона там ненадовго стає на облік, але це все одно. Да, далі, коли ця дитина виросте, і батьків, ну представляєте, вона далі буде там президентом, можливо, депутатом, і від неї буде оцей шлях, що він був колись на обліку і таке інше. І це повинно бути прям показово. І я би так робив це в школі. А, ти булер, прям на доске написати, булер, на обліку стоїть, ну і таке інше. Щоб іншим цього не хотілося. Ну, і щоб серед друзів і колег свого дитячого середовища він був, ну, негідником і, ну, на негативній стороні. А коли це воно замовчується, коли директор школи сам зацікавлений, щоб цього не було, і думає, що він те, що він провів там усну бесіду, це повпливало, де в дитини вийшли від директора, посміялися над цим директором і пішли собі далі гуляти це тваря. Ось така є. Тому я звертаюся до всіх батьків, до керівників шкіл. Реєструйте заяви по будь-якому факту. Да, це бюрократія, але коли раз ви зробите два, це по накатаній можна робити. І це весь процес, це і є виховний процес. Не просто так законодавець Оксана Білозір, народна депутатка, колись протягнула цей закон і лобіює. А ми з своєю громадською організацією проводимо заходи з участю обласних, місцевих рад, сільських рад, залучаємо місцеву владу і проводимо великі фестивалі для дітей. Яким чином ми популяризуємо? Не просто проводимо лекції, а запрошуємо, робимо гарні, це простими словами, концерти для дітей, запрошуємо артистів, запрошуємо відомих топових блогерів, які є улюбленцями дітей. І через уста цих блогерів і артистів доносимо дітей певні історії, що колись ці артисти були також булерами або Жертвами і кажуть, це не ок, да, це не ок.
Булінгу, так.
Дивіться, я от стою на сцені, я стала зіркою, я став блогером. Але те, що я робив, і те, що відносно мене робили, це не є ок, і не робіть такого більше. І ми от зараз під цим лозунгом «Форум доброти» доносимо вам таку інформацію. І потім вони виступають, фотографуються, і діти запам'ятовують інформацію про те, що, друзі, до нас приїхав там Настя Арбузова, там ця відома Марія, там Just Queen якийсь, там Прокопов Діма, Люся Кава, там, ну, Амадор Лопес і всі такі інші артисти, які донесли таку інформацію, ще й сфотографувалися, зняли тік-ток і все таке інше. Ну і, в принципі, ми також під час заходів проводимо цю просвітницьку діяльність, розповідаємо, як реагувати, що діяти. І, в принципі, проводимо і опитування анонімне серед дітей, звідки у нас така статистика, тому що я є представником ще Національної академії внутрішніх справ, де проводимо дослідження. У мене є тема психологічні засади протидії булінгу, тільки внутрішньо переміщених осіб, які зараз виїхали з Донецької, Луганської області, Херсону і таке інше, і як до них відносяться, за мовою булять, за те, що вони допустили, можливо, цю війну і таке інше, хоча вони не винні. Але ми це досліджуємо. Статистика є трішечки, яка є негативною, що саме цих дітей також утискають, але невелика. Більше в западних регіонах, так, не в центрі, але така є, і ми це досліджуємо. І ми проводимо статистику, і от звідки у нас такі ж самі цифри, які ви назвали, вони, в принципі, і збігаються.
Ох, скільки запитань ще хочеться вам поставити. Але давайте спочатку ще поговоримо, за що найчастіше цькують дітей і коли вважати, що це стається уже булінгом над дитиною, але не саме не жарти. От ви сказали про те, що діти, які є переселенцями, їх часто булять, але якщо не торкатися переселенців, то це хто і за що булять?
Угу.
Я, до речі, десь теж у вас читала, що булять переважно там за зовнішність, і це стосується дівчат, а не хлопців.
Дивіться, зараз коротко розкажу. Булять тих, хто виділяється. Дивіться, в кожному середовищі серед дорослих і, зокрема, і серед дітей відбувається певне, коли вони в колективі, певне розшарування, боротьба за лідерство, щоб сподобатися дівчинки, щоб бути лідером і за тобою був весь клас і все таке інше. І при становленні дітей як особистості між собою, хто сильніший, хто красивіший, хто умніший, все таке інше, іноді застосовуються не дуже гарні методи. Тобто я хочу виділитися, тому що я розумний, це гарно. Ну, це ти вчаєшся, гарні оцінки, це супер, ти так роби. А коли вони намагаються стати крутішими за рахунок інших, що я от принизив, бо я сильніший, а ти мені нічого не зробиш. Я тебе пнув, я тебе образив. І тут по-різному бувають, знаходять слабшого.
Хтось за зовнішність, хтось за економічний стан, хтось за мову. От ти погано говориш, ти там тебе, ну там не кажучи, що це російська мова, да, там можуть бути якісь там в нього батько, наприклад, там якийсь, ну там грузин, наприклад, в нього мова якась там чуть відрізняється, да-да-да.
Відрізняється, да.
І от шукають в цих уязвимих дітей, хто дозволяє собі, да, хтось, наприклад, поганої зовнішності, але коли його починає булити, він дав здачі. Все, наприклад, і ну, вона закрита. І в нього все, від нього відійшли, шукають іншу жертву. Тобто тут різні фактори будуть, ми не можемо сказати, за що саме. Але тепер, як розпізнати, де межа булінгу? Я завжди кажу, межа булінгу – це тоді, коли дитина каже, мені некомфортно.
Угу. Угу.
Це що таке? Наприклад, одну дівчинку називають, там, як я стандартний приклад кажу, малявка. І хтось, вона каже, да, я малявка, ха-ха, і все, вона від цього не розстраюється, вона весела, посміялася, всі малявка, малявка, і вона класно від чого.
Угу.
А інша, їй просто, вона малого зросту, каже, малявка. І вона плаче, не хоче до школи, ну, там, вона намагається одіти якісь каблуки, вони ламаються. Тобто межа та, коли дитині некомфортно, вона про це повинна казати, і ми це кажемо дітям. Якщо тобі не ок, коли тебе так називають, коли до тебе так поводяться, коли тебе так щипають, ти кажи перше булеру, хто це робить. Сказав, не відреагував. Друге сказав, не відреагував. Тоді звертайся до старших, звертайся до класного керівника, до будь-якого вчителя, далі до адміністрації школи. Ти кажеш, що тобі не окей, тобі не подобається, це треба казати, коли некомфортно. Далі, якщо це не вирішується і система не вирішується, заклад освіти, тоді вже, звісно, іде звернення до поліції, до письмове звернення, і тоді вже треба наш гвалт вирішувати. І я ще раз звертаюся до батьків. Будьте дружніми до дітей. Якщо ви не простягнете руку, не простягне їм руку ніхто. Ну, тобто, ну, заклад освіти точно не зацікавлений. По типу так, не завжди є гарні заклади, я ж кажу, що, але ж всі, це ж поток дітей йде один за другим, один за другим. Вони самі, ну, не встигають за цими подивитися, що на перервах відбувається, що поза школою відбувається. Тобто реагуйте на факти дітей. Є хибні виклики. Дійсно, є діти, які хочуть привернути увагу і кажуть, а він мене образив, він не... Да, треба розбиратися, треба дивитися.
Ну, але ж ви кажете, що є там засідання, якісь певні розбираються комісії, всі опитують дітей так само.
Да. Але ж, ну, да, але ж дивіться, є, завжди проводиться вчитель на той вчитель для того, щоб бути психологом і розуміти атмосферу. Повірте, вони всі знають, хто задірака, хто розбійник там, ну, в такому, да, хто провокує, хто мовчить, хто здає, хто гарно навчає, хто погано.
Хто провокує, хто мовчить.
Все це вони в колективі, це треба побути там буквально тиждень, два, 10 місяців, а вони там живуть. І вони розуміють, да, і це для них всі діти. Але просто кажу, що не бійтеся проводити ці розслідування шкільні і притягати до відповідальності. Якщо це не робити, то іншого, ну, впливу виховання, просто переговорами. Якщо Йдуть уже скарги такі, то значить ці переговори і виховний процес не налажений таким чином, щоб врегулювати цю і створити атмосферу. Тому що завдання школи – створити безпечні умови для навчання і дружні умови для навчання.
Наведіть приклад успішних кейсів, щоб батьки розуміли, що якщо написати заяву, то ця система працює і щось зміниться. Можливо, можете розказати.
Та таких прикладів, ну, десятки, сотні. Один із таких жвавих прикладів, який резонансних був, у нас був випадок в Ірпіні, коли дівчинка вимушена була залишена, не виїхала, встигла, коли російські війська зайшли на територію, вона з родиною залишилася і опинилася в окупації. І в неї була подруга, вона їй скидала інформацію про те, що, ну, як вона живе, який образ життя веде. І так вийшло, що їсти вже в них не було що. Да.
Пане Ігорю, давайте продовжимо це запитання буквально через 5 хвилин.
Давайте. Перерву? Давайте.
Дякую вам за класні пояснення. Ми продовжимо говорити на цю тему після новин. Залишайтесь на Київ 98 FM. Все, да, виключив? Да, буквально, я перезадам вам запитання.
Да.